Олеся Максимець. Віталька мій нерідний. Того ж дня між сестрами відбулась непроста розмова. І що ти з ним будеш робити, Лєро? У нього ж дитина. Голос сестри зривався на шепіт, крик, паніку. Та ще й якась незвична, з книжкою спить, кажуть. А ти ж іще молода. Ну навіщо тобі це? Лєра дивилася в вікно. Там дрібно дощило. Годинник на кухні голосно відмірював кожну хвилину, як присуд. Мені тридцять три, Наталю, і я не хочу вертатись додому. Ще раз жити під одним дахом із мамою – це як у камеру повернутися. Влад спокійний і добрий. Владислав удівцем став рано. Його Мар'яна загинула в аварії. Син вижив дивом. Віталію тоді було п'ять років. З того дня, кажуть, став інакший. Зник у нього сміх, тільки тиша і погляд з-під лоба. Їх із Лєрою звела робота. Вона тоді саме влаштувалася до відділу закупівель. Він був керівником служби безпеки в офісі великої компанії. Уперше випили кави разом через те, що вона впустила чашку, розбила її. А він підійшов та спокійно сказав: «Не біда, у мене є запасна». І простягнув свою. Це було смішно, незвично і по-людськи тепло. Через кілька місяців пропозиція: «Ходімо повечеряємо, просто поговоримо». А потім було перше знайомство з Віталієм. Хлопчик ховався за спинкою дивана, стискав у руках енциклопедію про галактики. Погляд, мов у кошеняти, що не впевнене, чи його приголублять, чи проганятимуть. Лєра усміхалася. «Тобі подобаються зірки?» «Там чорна діра», – прошепотів він. Я теж колись її боялась, а потім вирішила, що це портал у щось нове, може, навіть краще. Хлопець не відповів, тільки стиснув книжку сильніше. Влад тішився. Його очі світлішали, коли бачив, як Лєра готує Віталію оладки, як лагідно поправляє йому шарф, як терпляче слухає розповіді про метеорити. Але Лєра відчувала, як із кожним днем накопичується втома. Із собою вона була чесна, дитина їй чужа, не ментально, біологічно, емоційно. Вона хотіла обіймати Влада, пекти йому пироги, народити від нього сина. Але збоку завжди був ще один, мовчазний, худенький, із глибокими, як провалля, очима. Максимум уваги він діставав не від неї, а від пам'яті про маму. У шафі ще досі висів халат Мар'яни, у передпокої стояли її старі черевики. Влад не викидав їх, хай стоять. Віталію спокійніше, казав, а мені? Подумки питала Лєра, мені коли буде спокійно?
Через рік вона завагітніла, і Влад заплакав, не соромлячись, просто сидів і плакав. «Ти зробила мене щасливим», – шепотів, я нарешті ожив. Народився Назарчик, рожевощокий, гомінкий, усміхнений. Влад тішився, що в домі знову чути сміх. Лєра літала, купувала повзунки, гортала книжки про виховання, а Віталій дедалі більше мовчав, став тінню. І що більше Назар ріс, то менше було місця для Віталія. Не стій у дверях, братику спокій потрібен, прибери за собою, ти ж дорослий вже. Виведи пса, у тебе ж іще совість залишилася, правда? У присутності Влада усмішка, ніжність, за його відсутності крик і крижане роздратування. Він мене не слухається, виправдовувалась Лєра, замкнутий, незрозумілий, я стараюсь, але... Ти золото, казав Влад. А Віталій мовчав, бо любив батька і не хотів псувати йому щастя, якого той так довго чекав. Потім сталося страшне, серце у ванні, врятувати не встигли. Порожнеча впала на всіх. Назар маленький не розумів, Лєра приголомшена, а Віталій просто мовчки сів у своїй кімнаті і не виходив два дні. Коли нарешті зібрався їхати назад в університет, Лєра сказала: «Тепер це мій дім, Назар мій син, ти вже дорослий, пора думати про себе, шукай житло». Я шукав усе життя, але не знайшов, прошепотів Віталій, бо дім – це не стіни, це люди, а ви ніколи не були моїми людьми. Він поїхав без скандалів, без грюкання дверима. Минуло десять років. Віталій Владиславович Бондаренко, кандидат наук, медик і астрофізик, викладач університету, спокійний, стриманий. У його кабінеті стояли лише книжки, макет телескопа і старе фото батька. Одного дня подзвонили з лікарні. У нас надскладна пацієнтка у реанімації, стан важкий. Вона назвала вас, сказала, скажіть, хай Віталька приїде, я винна перед ним. Він прийшов, побачив її, посивіла, зморшки на лобі, глибокі, мов шрами, дивилась винувато. Пробач, я не знала, як правильно. І я боялась тебе, бо ти був схожий на Мар'яну, на її тінь. Я був не схожий, я був інший. Але ви цього не побачили. Ти справді лікар? Зірки все ще твоє? Так, а Назар? Він у коледжі. Гарний хлопець, розумний.
Наступного дня він прийшов знову і привів Назарчика. Тепер юнак із глибоким поглядом. У руках той тримав енциклопедію про космос. Це що? Здивовано спитала Лєра. Йому цікаво, я дав свою першу книжку про комети. Може, йому підійде? Ви тепер спілкуєтесь? Ми вчимось. Починали знову, це теж наука. Вона заплющила очі, не від сну, від болю, проти якого немає ліків.